Розділ перший. Науки, що вивчають минуле. Параграф другий. Історія – наука про розвиток людства. Визначте, який крилатий вислів закодовано в хмаринці слів на сторінці дванадцятій. Яке значення науки історії він розкриває? Пункт перший. Що вивчає наука історія? Люди завжди цікавилися минулим. Ми згадуємо події та людей у них. І ця пам'ять допомагає нам зрозуміти, звідки людина родом, чому вона саме так розуміє навколишній світ. Усе, що колись справді відбувалося, це історичні факти. Дата вашого народження теж історичний факт, який належить до минулого. Дата народження – то початок вашої особистої історії. День, місяць і рік народження – це час, а місце вашого народження – це простір. Історія людства подібна до життя людини. Вона складається з історичних подій, які колись відбувалися. Важливі події люди прагнули запам'ятати і розповісти про них нащадкам. Для розуміння минулого важливо встановити причини і наслідки історичних подій. Розрізняють також привід до певних історичних подій. Певні особливості життя людей час від часу повторюються, мають спільні ознаки, наприклад, культура, господарське життя, релігія. Їх називають історичними явищами. Уся історія людства складається з ланцюга історичних подій і явищ, які становлять історичний процес. Розгляньте схему на сторінці тринадцятій. Подія відбулася, пришвидшило початок головної події, відбулося, призвела подія. Діємо. Практичні завдання. Прочитайте текст і виконайте завдання. Перше. Назвіть історичні події, про які йдеться в тексті. Друге. Скажіть, де відбувалися згадані в тексті події. Третє. Проаналізуйте подію, що відбулася двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за планом. Перше. Причини події. Друге. Привід до події. Третє. Назва події. Четверте. Наслідки події. Незалежна Україна. Україна має тисячолітню традицію державності. Русь і Королівство Руське, Велике князівство Литовське, Козацька держава, державні утворення двадцятого століття. Проте українські землі не раз потрапляли до складу інших держав. Одним із найбільш жорстоких було панування комуністичної влади, що встановилася в Україні у тисяча дев'ятсот двадцять першому році.
З тих часів українцям довелося зазнати чимало лиха. Зокрема, з вини комуністичної влади мільйони українців загинули під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Однак український народ завжди прагнув волі. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли комуністичний режим вже був слабким, з новою силою розгорнулася боротьба українського народу за незалежність. І от двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Українському народу вдалося відновити вільну державу. Невдовзі, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на всеукраїнському референдумі дев'яносто цілих тридцять два сотих відсотка населення України підтвердили бажання жити в незалежній Україні і обрали першого президента України Леоніда Кравчука. Результати цього референдуму заклали початок міжнародного визнання України іншими державами. Демократичний розвиток України не був простим. Європейський вибір, права людини і цінності демократії відстоювали українці під час Помаранчевої революції дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. У дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася збройна агресія Росії на сході України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона переросла в повномасштабну війну. Та героїчний український народ об'єднався і дав гідну відсіч ворогові. На захист України постав увесь демократичний світ. Пункт другий. Предмет шкільної історії – засоби пізнання історії. Дехто з вас вже встиг прочитати оповідання, подивитися фільми, ознайомитися з історичними пам'ятками. Але все це були лише окремі свідчення історії. А тепер ви розпочинаєте вивчення історичної науки, історії як нового навчального предмету. Водночас треба розуміти, що історія як наука та історія як шкільний навчальний предмет істотно відрізняються. Спробуймо розібратися у відмінностях між ними. Що, де і коли відбулося? Головні запитання, з яких починають вивчати історію. Проте відповідей на ці запитання недостатньо. Важливо з'ясувати, чому сталася подія та які наслідки вона мала. Вивчення історії допомагає нам знайти пояснення, чому відбуваються ті чи інші події в нашому житті. Наука історія ретельно досліджує, установлює достовірність історичних фактів, описує історичний процес, намагається пояснити зв'язок між тими чи іншими подіями і явищами.
Історія людства різноманітна. Однак часто густо навіть одну і ту саму історію описують по-різному. Це пов'язано з тим, що історію пишуть люди, які мають власні переконання і уявлення про те, що таке добре і погано, що важливо, а що ні. Історії можуть оповідати різні люди, а от встановлювати дійсні історичні факти і події – завдання вчених істориків. Під час уроків історії ви вивчатимете вже відомі підтверджені історичні відомості, хоча також діятимете як дослідники. Будете опрацьовувати історичні документи, зіставляти їх, розмірковувати про важливі історичні явища. Як справжні учені історики будете добирати джерела з історії рідного краю, досліджувати родовід. Поміркуймо. Розгляньте ілюстрації на сторінці чотирнадцятій з життя ваших однолітків і продовжте оповідки, започатковані в діалогах героїв. Під час розповідей вживайте слово «історія». Чи в однаковому значенні у ваших оповідках було вжите слово «історія»? Обґрунтуйте свою думку. Читаємо і розуміємо. Прочитайте навчальний текст, розгляньте ілюстрований колаж «Засоби пізнання історії» на сторінці шістнадцятій. Заповніть у зошиті порівняльну схему, зображену на сторінці п'ятнадцятій. Результати роботи обговоріть у класі. Варто запам'ятати. Історія – це наука про життя людей у минулому, про їхні заняття, думки та дії. На сторінці шістнадцятій розгляньте колаж «Засоби пізнання історії». Завдання перше. За допомогою колажу визначте, якими засобами можна скористатися для пізнання історії. Друге. З якими із засобів ви вже працювали раніше? Які джерела історичних знань пропонуєте додати до колажу? Третє. Як ви думаєте, чи відрізняються засоби пізнання історії як науки і шкільного предмету? Пункт третій. Чому історія важлива? Якщо запитати, навіщо вивчати історію у школі, то відповідь можна знайти у мудрості наших предків. Тарас Шевченко. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житіє коми. Все розберіть та спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків.
Запитання перше. Навіщо, на думку Тараса Шевченка, потрібно вивчати історію? Друге. Розтлумачте вислів із мему, чого, на вашу думку, навчав Тарас Шевченко своїх читачів. Поміркуймо. Розшифруйте хмаринку слів, зображену на сторінці сімнадцятій, і складіть крилатий вислів. Як ви розумієте його значення? Спробуйте створити власний вислів на цю тему. Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Історія як наука про розвиток людства». Уявно поєднайте кожне із запитань з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Що таке історичний факт? Явище. Процес. Звідки ми дізнаємося про минуле? Як визначити причини і наслідки події? Чим відрізняються наука і історія і історія як шкільний предмет? Друге. Обговоріть у групі. Об'єднайтеся в дослідницькі групи, розгляньте світлину, зображену на сторінці вісімнадцятій, і дослідіть її за планом. Перше. Який історичний факт зображено на світлині? Друге. Коли відбулася зображена подія? Третє. Де відбулася зафіксована на світлині подія? Четверте. Яку галузь життя суспільства, культура, господарство, політичне життя, духовне життя вона зображає? За потреби скористайтеся допомогою інтернету. У пошуках відповіді, на яке із запитань ви звернулися до мережі інтернет. Третє. Мислю творчо. Підготуйте на наступний урок фотовиставку-презентацію «Історія навколо нас». Подорожі учнів, учениць класу історичними місцями. Цей проект потребує попередньої підготовки. Доберіть світлини. Підписуючи їх, звертайте увагу на місце зйомки, кого, що зображено, з якими історичними подіями пов'язане відвідане історичне місце. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.